Гори манять красою і свободою, але навіть одна помилка тут може коштувати всього життя. У Карпатах дедалі частіше чутно про туристів, що заблукали, потрапили в лавину чи просто не витримали холоду. Але багато з цих ситуацій можна було б уникнути, якби люди знали базові правила виживання в горах. Ми поговоримо далі з експертом про те, як взяти з собою, що взяти з собою в гори, як не заблукати, коли повертатись і як не вмерти у такій небезпечній, але прекрасній красі. І до нас вже доєднався Костянтин Лабарткава, викладач кафедри спортивного туризму Львівського державного університету імені Івана Боберського. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Тож, пане Костянтине, чому найчастіше, які найчастіші помилки роблять люди і через що втрачають здоров'я, а подекуди навіть життя у горах?
Ну, можна сказати наступне, що помилки пов'язані як із внутрішнім фактором, так і з зовнішніми факторами. Якщо ми беремо внутрішній фактор, це пов'язано з тим, що люди переоцінюють свої фізичні можливості. У зв'язку з тим, що в більшості в нас малорухомий спосіб життя, і в нас в більшості сидяча робота, і люди, коли вибирають чи тур, чи роблять сходження, чи самоорганізовуються для того, щоб поїхати в Карпати, вони забувають про те, що перед тим, як кудись поїхати, треба е, трішки зайнятися е, своїм фізичним станом. Е, перестати зайвий раз їхати тролейбусом, автобусом або транспортом, старатися з роботи пішки дойти додому. Якщо ви живете на шостому, на сьомому поверсі, не користуватися ліфтом, може піднятися пішки. Таким чином, потихеньку-потихеньку ви будете покращувати свою фізичну активність, і в майбутньому вам буде набагато легше підніматися в гори.
За який час треба почати цю підготовку для того, щоб розуміти, що ти більш-менш підготовлений зараз до ось такого фізичного навантаження?
Це є дуже хороше питання, але кожна людина має свої індивідуальні показники фізичні. Комусь достатньо буде місяць часу, комусь достатньо буде три місяці часу. Але краще всього, якщо ви, наприклад, запланували літній похід в гори, то починати вже після Нового року, або навіть вже з сьогоднішнього дня. Якщо ви запланували зимовий похід, навіть якщо він є радіальний, то бажано готуватися з літа і покращувати, знову ж таки, як я вже сказав, свою, свою фізичну підготовку.
Добре, а за якими критеріями тоді можна зрозуміти, що ти готовий? Чи є ось таке внутрішнє, не просто впевненість, бо вони всі впевнені, коли починають йти у гори, так, а потім їх знімають у кращому випадку рятувальники. Але як можна перевірити свій, свій фізичний стан, щоб розуміти, ось мій фізичний стан дозволяє пройти такий маршрут. Може маршрут е, якось вивчити, може щось дізнатися, може щось прочитати, може якісь нормативи здати. Розкажіть про це більш детально.
Добре, е, в першу чергу найлегше зрозуміти, чи покращився ваш фізичний стан, то е, виміряти частоту, частоту серцевих скорочень, тобто Ч С С. В середньому воно повинно бути від шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти в стані спокою. Друге, якщо ми беремо, знову ж, як ми можемо визначити свій фізичний стан, є дуже багато програм, які нададуть вам інформацію, як на теперішній час, який у вас фізичний стан, під час тренувального процесу, який у вас фізичний стан, ну і по закінченню тренування, коли ви вже, коли верніше людина вже починає підніматися в гори, вона починає розуміти про те, чи їй лег-, легко чи не легко. Це є перше. Друге, ви правильно сказали, що до будь-якого походу або будь-якої схо-, до будь-якого сходження треба готуватися не тільки фізично, але ще і читати дуже багато додаткової літератури, яка пов'язана з географією подорожю, пов'язана з техніко-тактичною підготовкою перебування в горах, скажімо, інструкціями, які рекомендують під час сходження, тобто це інструктори, гіди тощо. І саме головне, саме головне не бути самовпевненим. Оце саме головне. Тому що все-таки гори, вони будуть стояти ще тисячу років, а наш організм є, або наше життя є одним. Тому якщо людина відчуває, що вона не може далі долати природні перешкоди, їй бажано було би спуститися донизу і підготуватися, і на наступний рік поїхати.
От, до речі, от, до речі, тут цікаве питання, як дізнатися для себе. А, дивіться, от людина хоче піти у похід літній, вона просто у вересні почала до нього готуватися. Вже підходить час того літнього походу, іначе все добре. Але чи є якісь червоні прапорці, які мають бути перевірені для того, щоб людина впевнилася, що вона абсолютно, наприклад, здорова, фізично підготовлена? Тому що чи є якісь неочевидні, наприклад, фактори, які можуть повпливати на фізичний стан вже у тому поході?
Е, ну, якщо ми беремо е, спортивну складову даного питання, е, то можна це зробити наступним чином. Є фізкультурні диспансери, е, туди ви можете зайти, е, перевірити свій фізичний стан, ну, взагалі стан здоров'я. Там можуть у вас прийняти е, деякі тести, там тест Купера, е, кон-, тест Контрекс два, Контрекс один, який покаже, який рівень фізичного стану. І після того ви можете вже починати ходити в гори. Це є перше. Друге, е, е, старатися е, робити акліматизацію, е, поступово підніматися в гори, не спішити, старатися виконувати отакі от методичні рекомендації, як сорок п'ять хвилин ходьби, п'ять-сім хвилин відпочинку, знову ж таки сорок п'ять хвилин ходьби, п'ять-сім хвилин відпочинку. Якщо кут підйому є там сорок п'ять градусів, тридцять градусів, то можна йти півгодинки, там десять хвилин відпочивати. Але саме головне, саме головне, до чого люди повинні дойти або зрозуміти, що повинна бути поступовість. Якщо людина фізично не підготовлена або ніколи не була в горах, вона повинна все-таки почати з якихось, скажімо, не дуже серйозних, не серйозних гір, то малі, тобто малі гори. Це може бути Тухля, це може бути Славський. І поступово, поступово, скажімо, людина буде покращувати, і технічно вона буде краще для того, щоб в подальшому можна вже йти більш серйозні гори.
Пане Костянтине, останнє питання, яке про підготовку буде, і потім вже підемо ми в той маршрут, по тому маршруту, і будемо вже там дивитися червоні і не червоні прапорці, що можна робити, а що не можна робити в горах. Але тим не менш, чи є на рівні підготовки в той момент, коли людина готується вже починати свій шлях у гори, наприклад, якісь погодні умови, які мають застерегти її або зупинити її, тобто якісь зовнішні фактори, які можуть сказати про те, що ні, ми сьогодні туди не йдемо.
Дуже хороше питання, але треба запам'ятати, от старі туристи або досвідчені туристи говорять наступне. В горах немає поганої погоди, в горах є погано підібрана одежа.
Воно може звучати двоякісно, але це насправді, якщо погода передбачає е, сходження або похід, то м, такою ситуацією можна скористатися. Тобто підібрати правильне спорядження, підібрати правильну одежу, вдягнутися правильно, і тоді можна з комфортом підніматися на, на ті чи інші вершини або йти в похід. Якщо погода не дозволяє, то по техніці безпеки не варто е, підніматися, е, скажімо, в гори або організовувати е, там походи або вихідного дня, або багатоденні походи.
А що можна назвати абсолютним протипоказанням для того, щоб починати свій маршрут в гори? Якісь, наприклад, природні катаклізми. Про що можемо говорити? Це вітер, це сніг, це завірюха. Про що йдеться? От що от категорично ні. Або, або, наприклад, якщо б мова йшла про дуже високі температури, так, дуже жарко, наприклад, влітку.
Тобто, я, я,
Розкажіть про це.
ну, основний фактор е, заборони е, долання природних перешкод або сходження на вершини, або похід, е, це є сильна злива з грозами. По техніці безпеки це забороняється. Друге, дуже екстремальна мінусова температура. Якщо люди не підготовлені як фізично, так і морально, а також якщо в них є погана одежа, це от якраз є ті червоні прапорці, за які люди не повинні заходити. Е, наступне, сильний вітер або штормовий вітер також е, впливає на, е, скажімо, на е, дію або людини, або групи людей, чи вони будуть робити сходження, чи не буде. Тому я би радив би перед тим, як робити сходження або підніматися в гори, йти в похід, проконсультуватися в контрольно-рятувальній службі, яка є в Карпатському районі, і вона відповідно надасть вам всі, скажімо, всі ті правила, всі ті рекомендації, і таким чином ви будете вже приймати рішення, чи варто йти, чи не варто йти.
Добре, пане Костянтине, все, з погодою узгодили, вже фізично підготувалися, вже дата обрана. За яким маршрутом йти людині, яка ще не має великого досвіду а, ось цих мандрів по Карпатах або по горах, по будь-яких горах, вони ж так чи інакше, вони більш-менш технічно, ось ця, цей процес, він не дуже сильно відрізняється, але тим не менш. А, як правильно обрати маршрут, про що про нього треба знати, як підготуватися, з ким поговорити, порадитися, кого попередити, куди ти йдеш. Прошу, розкажіть про це тепер.
Отож, на сьогоднішній день, скажімо так, Влада, яка є на місцях, якщо ми беремо з вами Карпатський регіон, влада, яка є на місцях, вона зробила дуже хорошу річ. Вона промаркувала маршрути, як і для людей, які, е, скажімо, ніколи не були в горах, а також для людей, які вже більш-менш володіють інформацією про ту місцевість і можуть собі нормально дозволити піти в гори, тобто багатоденний похід. Якщо ми беремо групу людей, яка ні разу не е, їздила, не ходила, е, не не робила сходження, то вибирати марковані маршрути. На сьогоднішній день в нас є е, жовтий маршрут, є зелений маршрут, є сині маршрути і є червоний маршрут, якщо ми говоримо з вами про Чорногірський хребет. Тобто найкраще всього це ходити по маркованих маршрутах. Але у нас не всі Карпати промарковані, тому я би радив би під час сходження або під час походу по маркованому маршруту взяти, брати з собою топографічну карту і, і вчитися потихеньку правильно орієнтуватися на місцевості. Також можна використовувати різноманітні мобільні додатки. Вони на сьогоднішній день є укомплектовані, добре функціонують, тобто це джі пі ес-навігатори, які також вам допоможуть орієнтуватися на місцевості. Але на початку я би все-таки би радив ходити маркованими маршрутами.
Пане Костянтине, а де можна дізнатися про ці маршрути? Як взагалі дізнатися, який він маркований, не маркований, куди звернутися, кого попередити, що ти йдеш по тому маршруту? Я правильно розумію, що якщо ти йдеш по маршруту, все ж таки бажано було б, щоб хтось додатково на великій землі про це знав, щонайменше.
Так. Дуже велика земля завжди буде знати, якщо ви будете робити наступні дії. Перше, попередити, попередити контрольно-рятувальну службу або гірську контрольно-рятувальну службу, яка діє в Карпатському районі. Тобто в, на місцях є люди, які в будь-який момент можуть прийти на допомогу, якщо під час ходження або під час маршруту з вами щось стається. Але, незважаючи на те, треба попереджати, що група людей в кількості там п'ять-десять чоловік виходить на маршрут, така-то, така-то дата, і бажано озвучити повернення з того маршруту і попередити контрольно-рятувальну службу, що група така-то спустилася з маршруту, всі цілі, неушкоджені, і щоб вони зняли вас з реєстрації. І все, і е, скажімо, і ви будете задоволені, і контрольно-рятувальна служба буде, скажімо, легше їй буде почуватися, щоб не починати певні якісь пошукові рятувальні роботи. Тобто першим, першим ділом треба попередити контрольно-рятувальну службу. Друге, обов'язково, я би радив, якщо, наприклад, контрольно-рятувальна служба з тих чи інших причин не відповідає, то попереджайте, будь ласка, своїх знайомих, друзів, родичів, маму, тата, чоловіка або жінку, дітей, які з вами не е, їдуть, що я з друзями планую похід, ми виходимо, наприклад, там такої-то, такої-то дати, нас не буде п'ять днів, і найкраще всього це, скажімо, залишити карту, схему, по якому маршруту ви будете йти. В разі чого, в разі чого родичі можуть звернутися до контрольно-рятувальної служби, надати інформацію про те, що, наприклад, там третій день група людей не виходить на зв'язок, пояснити, що за планом вони повинні бути в такому-то, в такому-то районі, і рятувальна служба вже володіє інформацією, де ви знаходитеся, вона буде вас шукати. Е, наступне, саме головне, це е, перше, психологічний клімат самої групи. Треба підбирати таку групу, як, яку, тобто тих людей, яких ви вже знаєте. Ви знаєте їх повсякденно, і вам буде набагато легше з ними існувати, тому що все-таки, якщо ми беремо багатоденний похід, ми знаходимося з вами в закритій зоні, тобто ми в лісі знаходимося, ми можемо тільки на себе, скажімо, надіятися, і психологічний клімат в групі повинен бути обов'язковим, тому що це один з факторів успіху самого походу або подорожі. Також, може, я вже повторююся, але правильно підібрана одежа, правильно підібрані черевики, правильно підібраний одяг, укомплектування самого наплечника. Оці всі фактори, вони будуть впливати на або на негативний, скажімо, похід, або навпаки на позитивний.
Пане Костянтине, давайте розбиратися тепер з найчастішими проблемами, з якими стикаються все ж таки люди, які от наче все правильно організували, наче правильно вибрали маршрут, наче всіх попередили, все зробили вірно. Але тим не менш, з якими найчастіше проблемами стикаються люди у таких гірських походах? Гіпотемпература, так, занижена температура, завищена температура, вологість, травми. Що ще може бути? Про що йде мова і як е, правильно діяти без паніки для того, щоб, е, ну, щонайменше зберегти здоров'я, а щонайбільше і життя все?
Ну, дякую. Ви правильно перерахували якраз ті зовнішні фактори, які будуть впливати, як і холод, так і вітер, але не треба забувати про те, що все-таки є і людський фактор. Е, можуть бути і травми. Які можуть бути травми під час маршруту? Ну, в більшості це є виверхи, це є падіння, тобто забиття м'язів, це може бути підвернута нога, це може бути у зв'язку з тим, що людина може бути фізично не підготовлена, в неї може бути головокружіння. А це за собою несе вже, скажімо, падіння, втома. І це також є елемент небезпеки як і для самої людини, так і для групи людей.
Добре.
Також так.
Так, так, так. Я просто, я просто до того, щоб ви розказали вже, знаєте, зі свого е, рівня досвіду, е, з чим стикаються люди, як правило, ті, які перший, другий раз йдуть. Перший раз він пішов у той похід, все пройшло чудово, а другий раз прийшов і змерз. Банально змерз. Що робити? Страшно, холодно, е, нікого навкруги немає, е, зв'язку, наприклад, зараз немає. Е, як людині взагалі врятувати своє життя?
Це є складне питання. Чому? Тому що, щоб відповісти на це питання, треба, скажімо так, зробити візуалізацію тих чи інших випадків, які можуть статися. Якщо ми говоримо про холод, про холод або про несприятливі погодні умови, тому що вже скоро зима, але люди, незважаючи на те, вони будуть ходити в гори. Тому перше, що повинні запам'ятати, трьохшарова методика одежі. Тобто на людині взимку, яка ходить в гори, повинно бути три шари. Це є термобілизна, це є штани кофта, це є термошкарпетки і правильні піді-, правильне підібла-, підібране взуття. Або це є вібрам, який не промикає і людина таким чином не мерзнеть, або це є пластикові черевики, ну це вже для більш таких професійних спортсменів, альпіністів, які вже ходять в високі гори. Якщо ми говоримо про, скажімо, про те, чи загубитися, так, це дуже часто в горах буває, у люди губляться, незважаючи на те, що, ем, скажімо, вони попередили, вони володіють ем, там телефонами, тобто в них є ем, там джі пі ес-навігатори, ем, в них є онлайн-карти, і, але всяке буває. Туман, сильний сніг, е, джі пі ес-супутник не лапає і можна не туди зайти. В першу чергу не панікувати. Е, Другу чер-, друга черга, якщо ми вже беремо, треба Спробувати в даний момент е, зрозуміти, де ви знаходитеся, скільки ви подолали маршруту. Дуже є хороша ем, техніка, коли ви йдете вгору, періодично повертайте голову назад і фотографуйте очима е, різноманітні об'єкти. Це може бути дерево, це може бути кущ, це може бути якась така товста ялиця або смерека. Е, такі от природні об'єкти, які в майбутньому, якщо ви будете спускатися тим самим маршрутом, допоможуть вам орієнтуватися, е, скажімо, на місцевості. Але, знову ж таки, якщо е, по прогнозу сильний туман, вітер сильний, дощ, краще не робити сходження і не підніматися в гори.
Що ж, пане Костянтине, дуже вам дякуємо за таку, за таку інструкцію, як правильно зібратися у гірський похід. Ми вам щиро дякуємо за ваш час приділений.
Дякую.
Я нагадаю нашим телеглядачам, Костянтин Лабарткава, викладач кафедри спортивного туризму Львівського державного університету імені Івана Боберського, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, як правильно виживати в горах. Щиро вам дякуємо і прощаємося.
Дякую вам.
До побачення.
Дякую вам. До побачення.